Здравствуйте! Ми на каналі Виноград і сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. Продовжую тему, який виноград посадити. Зимостійкий виноград, щоб його можна було вирощувати на альтанці, на арці, а також не треба було його укривати, тобто він повинен бути зимостійкий і якмога більше стійкий до всяких хвороб, щоб менше було оприскувати. І так, вашій увазі два сорти: Ізабелла, темно-синя ягода, і Лідія, червона. Фотогрон цих сортів перед вами на екрані. Зроблені вони на Полтавщині, в Полтавській області, у моїх друзів. Сам я особисто ці сорти не вирощую. Далі я скажу чому. Спочатку трохи історії виникнення цих сортів, звідки вони появилися. Потім ми розглянемо їх характеристики. І так, сорт винограду Ізабелла, офіційна назва Ізабелла Банська, появився в результаті природної селекції. Згідно думки більшості ботаніків, це сталося в результаті переопилення благородної європейської лози Вітіс вініфера, яку тоді іммігранти привезли з континента на новий континент з Європи, з місцевою Вітіс лабруска. Спроби виростити звичний елітний виноград для європейців були неодноразові. Є декілька версій походження сорту винограду Ізабелла. По одній із них цей виноград був виявлений у США селекціонером Уільямом Прінсом в 1816 році в одному із нью-йоркських садів на острові Лонг-Айленд. До речі, згодом саме Уільям Принц вивів сорт Ізабелло рожеву, нам він відомий як Лідія, а також в країнах СНГ. Назву Ізабелла сорт отримав в честь дружини власника землі Джорджа Гібса. Згідно іншої версії, батьківщиною Ізабели називають штат США Південна Кароліна. Згадують навіть конкретне місце – Дорчестер. А в Нью-Йорк виноград прийшов із штатів Вірджинія чи Делавера. Ось такі версії походження Ізабели Банської. Дуже древній сорт, йому більше 200 років.
Незважаючи на це, в Україну Ізабелла попала відносно недавно, тільки в 50-х роках минулого століття. Цей сорт швидко оцінили винороби, і зараз він розповсюджений в багатьох країнах СНГ, в тому числі і в Україні, і на Полтавщині. От, на півдні України, в Западній Україні, в Закарпатті цей сорт майже в кожному дворі. В результаті такого великого розповсюдження не тільки в Україні чи в країнах СНГ, але й в світі, Європі, Америці, Австралії, він має дуже багато назв, синонімів. От перед вами перелік синонімів назв Ізабели Банської. Як бачите, фрагола, фрагола церена, цикарда. Ну, я не буду повторювати ці назви, ви можете зупинити прокрутку і самі їх почитати. І може кому корисно, хто шукає сорт такий зимостійкий. Щоб не купити знову черенки чи саджанці по гарній ціні, як за новий дефіцитний сорт, в той час, коли він у вас росте на винограднику чи на подвір'ї. Виноград Ізабелла Розова, а у нас в СНГ і на Полтавщині вона відома як Лідія, фото перед вами, у неї менше синонімів, всього двоє. Це Ізабелла Розова, Ізабелла Красна. От. Ну, красна тому, що має темно-червоний колір. От в Полтаві вона не визріва на Полтавщині. От. І оці фото, що ви бачили, іменно Лідії, <clears throat> це зроблені на Полтаві, тому вони не достигли тої окраски, того кольору, який ці ягоди мають на півдні. Ну, а тепер розглянемо характеристики, взяті з інтернету. Ось вони перед вами. Значить, батьківщина цих сортів Північна Америка. І це сорти дуже пізнього строку дозрівання. Ізабела Банська, для її визрівання потрібно 150-180 днів, це 3100 градусів сума активних температур, а то й більше, ну, все залежить від погоди. А для Лідії більше 160 днів, більше 3100. Ну, на Полтавщині, якщо ми маємо 2500-2600 градусів по Цельсію САТ, то це дуже гарне літо. І тому ні Ізабела, ні Лідія, звісно, у нас на Полтавщині не визрівають, але їх вирощують із-за того, що їх не потрібно укривати. І як ви бачили, отой кущ, який вам показував, приблизно так, або на арку десь там перед В селі там перед входом в будинок, де стоїть автомобіль. От. Як правило, вирощують його люди, які далекі від виноградарства. От. Ну, а в Закарпатті там є і на півдні України, там є і промислові посадки цих сортів, як Лідії, так і Ізабели. Роблять вино, яке можна купити в магазинах і покуштувати. Квітка обох статей, обоєпола, грони невеликі по розмірам, 100-250 грам, 150 грам у Лідії, середньощільні, в основному іноді рихлі, а от такі щільні, як на фото, буває рідко і не всі. По формі вони конічні або циліндроконічні. Ягода середньої величини, у Ізабели 2,5-3 грама, в Лідії 3-4 грама. Колір ягід Ізабели темно-фіолетовий, так вона кажеться, вроді би темно-синя, але якщо пруїн стерти, то можна бачити темно-фіолетовий, майже чорний. У Лідії ягода темно-червоного кольору, але у нас такого окрасу вона не набирає, хоча це фото зроблено в кінці вересня. Консистенція м'якоті м'ясисто-соковита, слизиста, шкірка міцна. На смак повністю визрівші ягоди, солодкі, з таким ароматом лісової суниці. Цукристість соку у Ізабели 16-18% при кислотності 6-7 грам на літр, а у Лідії 18-19 при кислотності 5,5-9,3 грама на літр. Стійкість до грибкових хвороб, філоксери і морозу у цих обох сортів дуже висока. І оцей кущ Ізабели, який на екрані, йому більше 40 років, і по словам хазяїна, це відео зняте у одного з моїх друзів уже в жовтні місяці. І по словам хазяїна, цей кущ ні разу не оприскувався, ні разу не укривався. Росте він так собі. Тут сам хазяїн навіть не знає, що таке формування, які то там обрізка, вирізається тільки те, що засохне за зиму. Ну, завжди є врожай.
Висока зимостійкість цих сортів винограда обумовлена ще тим, що всі пагони плодоносні, чи з центральних бруньок, чи заміщаючих, чи зі сплячих на старій древесині. Ну, як бачите, якісь признаки хвороби є, от, але вони вже восени ні на що не впливають. Звісно, що після того, як листя опаде, воно все убирається з-під куща і все це повторяється з весни заново. Вирізається також сухостій, про формування ніхто нічого не знає. От такі ці сорти винограду Ізабелла і Лідія. Для Лідії точно так же. Я не знімав Лідію. Чому? Тому що в мене таке відношення до цього сорту винограду, так як і до Ізабели. І навіть, може б, я б і не знімав би це відео, от, якби мені не дали попробувати домашнього вина з невизрівшої Лідії. На питання, який же колір мали ягоди і смак, відповідь була така. Ягоди білі, не червоні, а білі, чуть-чуть розовенькі. Смак, ну, може, чуть-чуть солоденький. І вино робилося з додаванням цукру, де-то 300-400 грам на літр. На смак вино дуже погане було, дуже гірке, який-то неприємний суничний аромат, дуже солодке. Чувствувався цукор, який не перебродив у спирт. Звісно, що це таке вино пити не можна. І в подальшому, після моєї критики, воно було перегнане на самогонку для технічних цілей. Споживати таке вино не можна. Тому я і відео це засняв, щоб розказати про ці сорти винограду. Там, де вони добре визрівають, це південна частина України, Західна Україна. От, там їх вирощувати може й слід, хоча зараз є нові сорти, гарні, винні, технічні сорти, з яких отримується дуже гарне вино, як домашнє, так і в промислових масштабах. От. Ну, а кому подобається, я ось черенки кудерки продавав на Західну Україну, попросили мене там. От, то цей чоловік каже, що в нього Ізабелла визріває і вино отримується, удається смачне. На цьому все. Всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення!